Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Нова напруженість у Нагірному Карабасі, якою вже почали займатися світові лідери, знову нагадує, що у пострадянських конфліктів немає рішення, якщо головним посередником, який вирішує ці конфлікти, стає Російська Федерація. Після закінчення Другої війни між Вірменією і Азербайджаном за Нагірний Карабах багато хто у світі вітав російські посередницькі зусилля. Навіть ті, хто тоді запроваджував санкції проти Росії за анексію Крима і неоголошену війну на Донбасі. Однак тепер стає абсолютно очевидним, що той варіант миротворчих зусиль, який був запропонований Москвою, став пасткою і для Вірменії, і для Азербайджану, і для тих, хто мешкає у Нагірному Карабаху. Насамперед тому, що ніяких реальних рішень тих багаторічних конфліктів, які спостерігалися у регіоні, можна сказати, з останніх років існування Радянського Союзу, так і не було запропоновано. Просто вірменські сили, які знаходилися у Нагірному Карабасі, стали сусідити із російськими миротворцями. А у Москви з'явилася можливість дорікати обом країнам щодо того, що вони не дотримуються мирних угод. І, звичайно ж, в цій ситуації для Азербайджану завжди є небезпека прямого зіткнення із російськими миротворцями, а у Вірменії немає можливості виходити на власні перемовини із Азербайджаном, такі, за якими б уважно не спостерігала б російська сторона. Як це і було з перших років конфлікту між двома колишніми радянськими республіками, і вірмени, і азербайджанці залишаються у пастці, яка майстерно вибудована у Кремлі. Тільки умови гри змінилися, але люди продовжують гинути. Продовжують гинути військовослужбовці і з Вірменії, і з Азербайджану, продовжує гинути мирне населення. Як вирішити цю проблему, коли російські військовослужбовці вже знаходяться там, де їх не було до Другої Карабахської війни, на території самого Нагірного Карабаху? Чіткого питання, яке б могли задати собі лідери обох країн і представники міжнародної спільноти, також немає. Тому що якщо задавати питання, треба запитати, а чому взагалі Росія так зацікавлена в тому, щоб цей конфлікт продовжувався? Чому в Москві Бажали б, щоб і Вірменія, і Азербайджан вічно знаходилися у пастці карабахського конфлікту. Чому як тільки знаходилася, хоча б примара вирішення цієї проблеми, у Росії докладали зусиль, щоб вона не вирішувалася жодним шляхом. Ані шляхом дипломатичних перемовин, ані шляхом силових рішень. Завжди залишалася можливість знову створити небезпечну ситуацію у регіоні, знову примусити міжнародне співтовариство думати саме про російські зусилля. Після нового загострення ситуації президент Франції Еммануель Макрон провів перемовини із керівниками Вірменії і Азербайджану. Однак, чи може бути президент Франції посередником у конфлікті, коли у Карабасі не міжнародні і не французькі, а російські миротворці? Питання риторичне. А відповідь на всі нериторичні і риторичні питання є однією. Поки Росія буде присутня у регіоні, поки саме на її посередництво будуть сподіватися і у Єревані, і у Баку, поки ніякого чіткого розуміння вирішення конфлікту в Карабасі немає, на жаль, регіон так і буде залишатися місцем для російського впливу на події. Ще однією російською шахівницею, на якій гинуть люди, борються армії, а все заради того, щоб Москва відчувала себе імперією, яку не здолають колишні радянські республіки у своєму прагненні побудувати власне життя. Дякую, друзі.